ка ве один це преміумний німецький ка ве з гарматою від, по суті, Панзера четвертого. Ну і також на який вкрячили командирську башню. Дуже цікава машина, знаходиться на бойовому рейтингу п'ять нуль, стріляє тими ж снарядами, що і пазіки, П З Г Р тридцять дев'ять, які, як ми недавно вияснили, щось дуже погано почали дамажити, не знаю чого. Є ще кумулятиви, але вони жахливі. Є також підкаліберний на сто вісімдесят два пробиття. Я не знаю, напевно, ми їх сьогодні спробуємо, але, скоріше за все, це не дуже багато сенсу має. Ну і так як він преміумний, то з преміум аккаунтом фармить він чотириста шістдесят п'ять відсотків, що, ну, так-то непогано. У сетап літака під нього в мене немає, тому сьогодні розглянемо чисто цей ка ве. Поїхали розбиратись, як він грається. Перша наша карта на сьогодні Нормандія. сто сорок ОВ це ми де, це ми десь посередині списку, я так розумію. Взяв десяток підкаліберних з собою, подивимось, як вони себе покажуть. Ну, подивимось, чи вони взагалі знадобляться. Ну, те, що ми не в самій дупі списку, це, звісно, радує. Так як у нас з'явилася оця сама командирська башня, то хе, залітає туди, дай Боже, у нас. О, нормально. Левітуючі кущі, класно. Я не знаю, чи варто ризикувати їхати до Стелли. Я все одно повільний, тому навряд чи я кудись встигну. Ще якісь такі дивні погодні умови, знову якась молочна плівка на екрані. Дуже погано щось видно. Побачив, як проїхав танк, але я ж, звісно, нічого не встигаю. Хто це там задимив? Це він там проїжджає, чи що? Щось взагалі не зрозуміло, як воно там так задимило. Бачу тридцять четвірку. Як би мені тобі... Отак, але дамагу немає. Тільки двигун. ка де у нас доволі швидке. Скільки в нас, до речі, ка де? На експертах виходить шість і три десятих секунди. Ну, так само, як у пазіка, грубо кажучи. Як тобі засунути? Влучення! Ха, в кулемет, до речі. О, танконув. Прикольно. Не пробив. Хе. Як я міг ем шість не пробити в В Л Д в рівну лобову деталь, я не знаю. Боже, приколи якісь із цим камерником. А, і його знищили, як тільки я висунувся. Класика.
Це у нас хто? Ну, влучення в кулемет, до речі. Тримаю в курсі. Ніякого дамагу. Це вже по мені намагалися засунути. Мені його й не видно. Нарешті. Ти мене дуже дратував. Нарешті ти підставився. Давайте спробуємо до стели під'їхати. Там он їх потроху вибивають усіх. тридцять четвірка з'їхала вниз. Ну, до речі, кути-то у мене нормальні. Чи ні? Скільки в мене? Мінус п'ять? М-м-м, не зміг на розкачці влучити. Ну, це твоя фатальна помилка, друже, тільки... А може й ні. <laughs> Лови. Все-таки фатальна помилка. Бачу, он ще тридцять четвірка проїхала. Але я вже не встиг. Там хтось постійно без кінця димить. А, це наш Черчилль димить. Господи, нафіга питається. Це що таке? А, сушка. Слухайте, а нічого так, пішли фраги, більш-менш. Хто там буянить? Ммм, не пробив. Влучення. Ха-ха-ха, я пробив, але без дамагу. Екіпаж пожовтів. Я не дуже розумію, а дійсно, що, що зробили з цим камерником? У борт не пробиваю. А що зробили з цим камерником? Я не знаю, я його не можу вже нащупати. Біс із ним. Двигун, радіатор. Це БТшка чи що? БТшка. Ну, може, досить уже їхати з вибитим то двигуном. Чую попереду танк. Ну, скільки можна? Я нічого не бачу. О, колізія, та йди ж ти в дупу, а! Давай, висовуйся. Ну, давай.
Треба оце вбивати для початку. Опа, а я це танконув, до речі. Тридцять четвірка вийшла. Не проб'єш. А я проб'ю. Слухайте, сім і два асісти. Ну непогано, непогано. Оце дійсно наколотив, оце дійсно настріляв. Фактично в одне хлібало тут знищив усю стеллу. Ну от я всередині списку і підкаліберні мені не знадобилися. Тридцять четвірки лопаються непогано. З М шість, звісно, проблемки були. І з Т чотирнадцять були проблемки, але він ромбував, а ця штука, коли ромбує, то важко його пробити із такої гармати. Опа. Промахнувся, мудило. У нас, на жаль, немає арти для того, щоб кудись по розвіданим закинути. І, можливо, фарманути якісь додаткові поінти. Але таке, як нібито й без цього живеться непогано. Я декілька влучань тридцять четвірок танконув, а що ще треба? А більше нічого я від танку й не вимагаю. Не пробив. Ромб тридцять четвірку. Ну, а так пробиваю. Опа. Давай до побачення, Асушка. дев'ять. Десятий буде? Чи не буде? Да, щось більше тут нікого й не видно. Вони вже навіть не спавняться, чи що? Куди це він там стріляє? Зробимо невеличку просіку. Там зенітка заспавнилась. Ну все, я не встигну зробити ще фраг. Це вже перемога. Ну дев'ять. дев'ять це дуже непогано. Мені, до речі, цікаво, скільки цей КВ зафармить за такий бій, доволі непоганий. Йо-майо, сто чотири тисячі. Оце цікаво. Карта Сіверськ тринадцять. Знову ми не в самій дупі списку, знизу, звісно, але не в самому низу. Це, я так розумію, ми на п'ять сім. І дуже добре, що ми за німецьку сторону, тому що ми не будемо зустрічати оці всі ВКшки, тигри і так далі, які нас спокійно шиють. Навіть ось італьянці за нас, італійці. Тому оці всі бреди ми також не будемо зустрічати. А хто там проти нас? Британці? Ой, ну британці теж пробивають, звісно. Там зараз будуть всякі евенджери, челенджери, і це все нас шиє як масло. Совки там такі, п'ятдесят на п'ятдесят, китайці те саме, американці. Ну, коротше, є кого танконути, але є і кому нас пробивати. Але слухайте, за минулий бій прямо більше ста тисяч вивезти сріблом – це дуже непогано, враховуючи, що ми не на топах. Якби знав, заюзав би бустери. Але не факт, що такий бій буде кожного разу. Звісно, це в якійсь мірі пощастило. Але було приємно, коли мене і не пробивали, і щось там потанкувати вдалося, пожити. Це було прямо приємно. Зараз таке не часто вдається. Зараз повно машин, які будь-яку броню шиють. Ага, бачу, бачу, бачу тридцять четвірку. Ну все, ну постійте спокійно. Не пробив? І так не пробив навіть. Прикольно. Що мені оце з тобою робити? <laughs> Я не пробиваю його. А так? А так влучення. Причому влучив у ліву частину башні. Так, Шермана вбиваємо. Влучив у ліву частину башні, а показало влучення у праву частину в кулемет. Заряджаючий! Та ви знущаєтесь! Що це за дамаг цього камерника? Що з ним відбувається? Ну це ж просто сміття якесь. Ха-ха. Я не розумію, що з ним відбувається періодично. Як воно так налаштоване? А, дерево падає, він мене бачить, а я його ні. Дуже чесно, згоден. А от він мене прошив. Ну ви розумієте весь рівень абсурда і крінжа от зараз? Коли я пробив його все-таки у щоку башні, а там екіпаж просто пожовтів. Це заколдовані тридцять четвірки, які, блін, взагалі вбити неможливо. Це, блін, живий радянський герб. Ходять чутки, що цю падаль вбити взагалі ніяк не, неможливо. Так, ну нафіг, давайте підкаліберний. Правда, у мене перезарядка тепер дуже-дуже довга. ка ве вісімдесят п'ять прибили. А тридцять четвірка куди поділась? А я вже підкаліберний зарядив. Треба було його раніше заряджати і протестити. І що ти мені зробиш? Нічого. На підкаліберних у нас, до речі, і балістика краща. Не набагато, але все-таки. А, тридцять четвірку вбили, я отримав асіст за неї. Опа. А звідки тебе?
КВ. Ну, командира вибив йому підкаліберним. А що робити? А в мене підкаліберний був заряджений. Ну, я його камерником у ВЛД проб'ю. У випрямлену деталь. Це труп стоїть. На! Він мені чисто гусеницю збив. Буває, братан. Ну, коротше, ясно, підкаліберним це чисто по одному члену екіпажу вибивать. Це на самий крайній випадок, якщо вже зовсім ніяк ціль не береться, як от та тридцять четвірка, треба було відразу заряджати підкаліберний і ламати йому хоча б казну. Я чую зліва, справа точніше, танк. Десь він тут. Його знищили. Опа. Шерман. Це Джамбо. Ой-ой, що мені з тобою робити, Джамбо? Отак йому засунути. А, боже, який Джамбо? Т чотирнадцять. А чого я перепутав? Я подумав, що це Джамбоні. А це не Джамбоні. Але під башню засовується нормально. Тут ще у нас танк їде. Збили мені гусеницю. Треба зворотним ромбом встати. Я не бачу. До речі. Трохи не розумію, звідки. Тут ще ж горить усе. Що я там повинен побачити? Ось воно. Ну, там Як десять, яка, звісно, дамаг не отримає, а мені ваншот. Ну, Як десять ми не танкуємо, там гармата доволі серйозна. Чотири фраги та один асіст. Ну і навіть так, тридцять одна майже тисяча, і це ще до завершення бою. Ну, нормально, нормально. Ммм, дупа списку. І та сама карта. Погано, що дупа списку. Це зараз, я думаю, буде весело. Хто проти нас? Американці, британці, французи, італьянці. Коротше, там буде вдосталь гармат, які просто будуть видавати нам ваншоти. Причому стріляти нам будуть будь-куди, і буде нам дуже боляче. Ой-ой. Я його пізно помітив. Поставив мене на водія. Ну, звісно ж, на цих БРах ми воюємо проти неї набагато більш швидкої техніки, проти техніки, яка нас шиє. ЄБРи тут катаються, ну, це просто смішно. Уже ЄБР об'їхав у борт і...
Ах, і просто знищив. А побачити оце там за кущами, ну це просто неможливо. Я думаю, щоразу, коли дупа списку, треба просто натискати Alt еф чотири. Бо це інакше як знущанням не назвати. Ну які ЄБР нафіг проти КВ, ну ви що знущаєтесь? Ну, не сама дупа списку, хоча знову внизу. Ну, може хоча б ЄБР не буду зустрічати, подивимось. Взагалі я не дуже розумію логіку розробника в плані того, чому п'ять нуль кидає аж на шість нуль. Ну тобто, чому така велика вилка по бойовим рейтингам? Ну зробіть там максимум на два кроки. Ну тобто, щоб техніка п'ять нуль не потрапляла вище, ніж п'ять сім. Ну і так для всієї техніки. Тобто, якщо ми на три і сім, то щоб не вище, ніж, допустим, там чотири і три, а не чотири і сім, бо це ну занадто боляче. Невже від е, таких змін стало б гірше гратися? Та, напевно, навпаки, стало б приємніше. Це хоча б було б не так боляче. Я бачив, як проїхав танк на точку А. Опа. Бам, ваншот, тридцять четвірки. О. Треба спочатку оце випилювати, це небезпечніше. І це туди ж. Бреда. Критичні ушкодження. І наскільки ж вони критичні? Трохи неясно, наскільки вони критичні. Але ця штука зараз, якщо мене в борт впіймає, то впаяє мені по саме нікуди. Треба проїхати якось, заникатись за складками місцевості, за деревами, за оцим усім. Чую танк попереду. Відстрілявся. Бам! П Т сімдесят шість. От я його і об'їхав. О, вітаю. тридцять четвірка туди ж. От, подивіться, ми потрапили на п'ять і сім, а не на шість нуль, і все, для нас уже є цілі, які ми можемо знищувати. А на шість нуль мене б уже гвалтували б якісь ЄБР, які мене вже об'їхали там і так далі. Погано попав. Ромб. До побачення. А я танконув. Ну тобто, з такою вилкою БРів хоча б твоя броня б щось означала. Хоча б були б цілі, які б ти пробивав. А попадаєш у дупу списку на даний момент, і все, і ти просто груша для биття, ти нічого не можеш.
І невже це так сильно зламало б баланс? Та мені здається, воно його взагалі не зламало б. Бам. Ну, не вистачило для ваншоту, але його добили. Чудово, асіст. Скільки вже? шість і два асісти. Прекрасний результат. Ще хтось їде чи що? Ну от, е, Джамбік наший дарма туди так лізе. Але тим часом центр у нас уже упав. Наший Джамбо, скоріше за все, фільм «Ярость» передивився. Танкує там як не в себе. Ну, мені кудись далі їхати, ніж, ніж ось досюди, взагалі немає ніякого сенсу. Господи, як же його обстрілюють? Ну, його ззаду вбили, до речі. Це із центра, там, де точку захопили, точку Б, вони зайняли висоту, а це означає, що підставлятися під ту висоту зараз не можна. Мене не дуже звідти видно, тому я думаю, поки що я плюс-мінус у безпеці. От, будь ласка, кавешка. Я ж казав, немає сенсу їхати. Вони все одно рано чи пізно будуть виїжджати з респи. О! Ха! Туди ще й какуліну закинули. Ну там зенітка чисто стоїть. Опа, тридцять четвірочка, яку я не пробив у погон башні. Якимось чином, я не знаю яким. Не влучив. Що з цими тридцять четвірками відбувається? Як вони це танкують? Як вони це переживають? Ось вона. На. Заряджаючий! Вони будуть отримувати дамаг коли-небудь. Ну це ж просто смішно вже, нарешті. Ну, вісім і три асісти. Ой, там добомбили. А чого мені асіст не зарахували за тридцять четвірку? Який я критонув двигун з радіатором? А невідомо. Ну, більше я поки там нікого не бачу. У небі повно ворожих літаків. Але у нас броня, тому з гармат нас точно не візьмуть. Можуть хіба що какуліну скинуть. А, ну і точку Б наші вже забирають назад. Все, це тотальна домінація. От тепер можна їхати вперед і вже буде, що буде. Чую, тут танк у них на респі. Ну давай, виїжджай. Я знаю, що я відображаюсь у них на карті. Але щось мені здається, він все одно поїде, ні? Поїде, рідненький, звісно. Поставимо його на гусеницю. І в ен ел дешечку. Дев'ятий. Прекрасно. Тут ще один є.
Зараз бомбу скине, да? О, Ланкастер скинув дванадцять тисяч фунтову. Ха-ха-ха-ха. Ну, достойне завершення цього бою. дев'ять фрагів, три асісти. Прекрасно, це знову тисяч сто буде. Навіть до завершення бою вже шістдесят п'ять сімсот. Знову, здається, п'ять і сім. Ну, давайте закріпимо результат тоді, якщо п'ять і сім. А знаєте що? Зазвичай я граю через А, але давайте зіграємо через С. У нас же все-таки тяж з бронею, з усіми ділами. Давайте спробуємо зіграти через точку С. Це, скоріше за все, погано закінчиться, але чому б і ні. Совки цього разу за нас, а це означає, що нарешті не буде імбових тридцять четвірок, яким нічого неможливо зробити взагалі, навіть коли пробиваєш. І щось наших дуже багато їде по цьому флангу. А що, такою толпою, може, і продавимо якось. Опа. Так, я зрозумів, де ти, але як мені тебе вбивати, скажи мені, будь ласка. Не пробив кого? Британця в башню? Ну це ж смішно. Яка маячня? Чафік стояв. О. О! А я танкую бортом. <laughs> Ха-ха. Не очікували, да? Влучення. Довбані британці. Як же ви мене дратуєте, на тобі в водія. Камерник не взводиться просто-напросто у цих британцях, чи що воно відбувається? У мене таке враження, ніби гайдзіни намагаються якомога більше привнести в гру рандому. Тільки незрозуміло нафіга. Внесіть цей рандом в аркадні бої, хай там в аркаді люди розважаються зі своїм рандомом. А реалістичні бої, вони чому називаються реалістичні? Може тому, що тут потрібно якось трошки все-таки, щоб наближено було до реальності? Щоб все-таки якісь ваншоти від камерників траплялися, особливо коли пробиваєш всяких там евенджерів і тому подібне лайно. А це звідки? А, це, напевно, вже аж звідси десь. Ага. Ой-ой. Я не встигну відкотитися.
А от що буває, коли ворог займає точку А і домінує на ній. Відбувається лайно. Але у нас гарна балістика, зараз спробуємо цих японців звідти повідстрілювати. Бам. Ммм, влучив там у якусь колізію. Ой-ой-ой, АРЛ рвонув. Метнув свою башню. Хе, французький баскетболіст. Там іще хтось є. Тільки, якби бачити, де він. Тут ще ж японці були, стояли. О. Ні, його не видно. Його вбили. А, ні, там ще один є навіть. Тільки якби його було видно. Ні, не влучаю я. Майже. Треба трошечки нижче. Ні. По балістиці правильно розрахував, але він там ледве-ледве висовується. О, тут наші всі здохли. Ой-ой-ой-ой. Погано. Тоді ниряємо вниз. І будемо зараз зустрічати. Це труп чи що це таке? Так, це труп. А чому у трупів двигуни працюють, вихлоп є? Як це розуміти? Чую, ось тут танк. Проїжджає вперед. І що ми будемо з цим робити? О! Недоліт. Оу! Прекрасно. Як тільки тебе вбивати? Ого! Це мені какуліну скинули. Ну, зенітка не отримує дамаг. Що поробиш? А ремонтуватись мені довго. Треба десь отак, напевно, взяти. Я зліва чую танки. Ну, думаю, по зенітці я встигну відпрацювати. Десь приблизно отак. Ой, ні, переліт. Треба трошки нижче. Є. Влучення, як завжди, нічого нового. Ну, коротше, неможливо вбити зенітку. Знову влучення. Ха-ха-ха. <laughs> Знову влучення без дамагу. Ой, класно. Подобається, подобається. Упс, оце я обісрався. І сімдесятишестиміліметровка пояснила мені, як треба правильно грати. Ну, бій крінж, якщо чесно. Мене прямо тільтонула ця зенітка, яка просто не хоче вмирати. Ну, що я можу сказати про ка ве один це за німців? Гарна преміумна машина. На жаль, на своєму бері не грає ніколи, грає на п'ять і сім в основному. На п'ять і сім почуває себе більш-менш окей, можна навіть робити якісь там п'ять, шість, іноді навіть вісім-дев'ять фрагів, як ви самі бачили. В цілому машина приємна, дозволяє пожити, але щось із цим камерником явно не так. От я робив попереднє відео, у мене було про Panzer чотири з таким самим камерником, з такою самою гарматою, дамагу ніякого, часто пробиття і просто почервоніло, пожовтіло. І тут абсолютно те саме. Підкаліберні жодного разу мені не знадобилися толком. Ну, ні, один раз вони знадобилися, але цілком можна обійтися і без них. Ну і коли бої будуть вдалі, то і привозити срібла ця машина буде немало. Цілком реально вивозити за бій по там дев'яносто-сто тисяч, звісно, з преміум аккаунтом. Коротше, приємні враження насправді про тачку, але коли будете потрапляти на шість нуль, то буде дуже боляче. На вашому місці, коли шість нуль, я би просто через диспетчер задач швиденько вбивав би процес гри і йшов би у наступний бій. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.